Вітаю! Я хочу трішки розповісти про себе, бо я не впевнена, хто мене знає чи не знає. Мене звати Альона Климченко, я спеціаліст у сфері майндфулнесу. У мене вже понад 7 років викладання йоги. Я не блогер, я звичайна проста людина. До повномасштабної була амбасадором у фітнес-студії «Інтеграл» в Києві. Провела більше 1000 майстер-класів з йоги, медитації і саундхілінгу в Україні і Європі. І йога рятувала мене в складні періоди мого життя, тож я обожнюю знайомити та закохувати людей в йогу. А інший момент – я дуже тривожна людина. І медитація навчила мене приймати себе і вірити у свої можливості. Цей досвід я втілюю у свої програми. Тобто я на власному прикладі знаю, наскільки медитація покращує стан та якість життя. Медитації допомагають нам більш усвідомлено проживати кожен день, прислухатися до себе, до своїх емоцій, знаходити опору в собі, в самих та фокусуватися на важливому. І я буду рада, якщо ви будете періодично мене відмічати в Інстаграмі і ділитися своїми відгуками. Це для мене дуже важливо. Хочеться все ж таки відчувати від вас зворотній зв'язок, бо це мене дуже надихає і мотивує виправляти помилки і робити продукти краще. Тому сподіваюсь, що буду для вас корисною. Для тих, хто тільки починає медитувати, або навіть для тих, хто взагалі не знає, що це таке. Подумає, що медитація – це щось таке містичне, шаманське, релігіозне. Не буде ніякої магії та езотерики. Все буде зрозуміло і доступно. Ми по-простому поговоримо з вами про медитацію як про тренування уваги, тренування усвідомленості. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас, будь ласка, поділіться своїм досвідом. Напишіть, чи медитували ви вже, чи був у вас такий досвід? Як ви взагалі відноситесь до медитації? Можете навіть розповісти про свою першу медитацію, якщо вона була. Мені справді буде дуже цікаво почитати. Думаю, що багатьом знайома така ситуація, коли ти заходиш в інтернет, починаєш щось гуглити, і тут хоп, Вилізає який-небудь банер, і ти переходиш. Або, наприклад, прийшло повідомлення в Telegram чи WhatsApp, і ти така думаєш: ой, зараз швиденько почитаю і повернусь назад до справи. Починаєш читати, а там раптом якесь посилання активне. Відкриваєш посилання, зависаєш на Ютубі і через годину виявляєш себе в Інстаграм, гортаючи стрічку Reels. І вже навіть не пам'ятаєш, чому взяв телефон спочатку. Що там було за запитання? Неможливо практично згадати. Тобто ми не контролюємо свій фокус уваги. Він постійно розвіюється. І в нашому сучасному світі це насправді велика проблема, це недолік прогресивного суспільства. Бо потік інформації, він величезний, він просто зносить нас, бентежить та заплутує. Зараз всі в інформативному просторі змагаються за нашу увагу, створюючи такі відеоролики, які з першої секунди будуть чіпляти, збиваючи з шляху. І знаєте, якщо ви не можете управляти своєю увагою, значить, нею буде управляти хтось інший. Тому вчитися контролювати свій фокус уваги дуже важливо. Я вірю, що ці дії можуть змінити те, що ви хочете у вашому житті. Для мене одна з головних цілей у медитації – це тренування уваги. Як я вже вище згадала, в медитації кожен шукає та отримує своє, але базові речі, які отримує кожен автоматично, це тренування уваги. В момент, коли ви просто завмираєте і дозволяєте собі нічого не робити, ви зустрічаєтесь з власним розумом. Розумна мавпочка, умовно, починає робити сальто. У світі це називають ще monkey mind, коли думки метушаться і неможливо зосередитись дійсно на одній думці. Якщо це про вас, то ласкаво прошу на медитацію. В якій позі медитувати? Зовсім не обов'язково сидіти в позі лотосу. Це зовсім не суттєва річ. Самі головні вимоги – це, по-перше, пряма спина, і друге, вам повинно бути зручно і комфортно. Тому поза лотоса для багатьох складна, і не всі можуть зробити схрещені ноги. Бо якщо вам не комфортно, у вас будуть постійно затікати ноги, вам важко буде зберегти рівну спину, і тому ви будете постійно відволікатись від самої практики медитації. Вам буде просто некомфортно, і ви, скоріш за все, вийдете із медитації. Тому моя головна порада – Поза повинна бути такою, щоб ви про неї не думали, щоб ви змогли просто розслабитись. Ви можете просто сидіти ноги нарізно, можете опертися на стінку, можете опертися на спинку ліжка, щоб спина не втомлювалась. Але не медитуйте в положенні лежачи, бо в цьому положенні у нас включається парасимпатична нервова система і стає складніше утримувати фокус уваги. Бо мозок такий думає, ага, здається, хазяйка готується до сну і починає <laughs> розслаблятися і засинає. Отже, обирайте самі позу і влаштовуйтесь, як вам зручно. Можна підкласти подушку під сідниці чи під коліна. Фізичний фактор часто відволікає нас від практики. Через це найголовніше – комфорт. Головне, не засинайте, бо у такому випадку можна сказати, що медитація пройшла повз вас. Ідемо далі. Важлива деталь медитації – атмосфера. Я рекомендую вам створити такий приємний куточок вдома, ваше місце для медитації. Розставити свічки, постелити килим, покласти плед, накидати подушок, поставити квітку в горщику, запалити пахощі. Але не для того, щоб визвати якусь магію, да? Не тому, що це якийсь ритуал, а просто для того, щоб вам було затишно, щоб вам хотілося повертатись в це місце. Це якір, який допоможе зробити медитацію вашою звичкою. Спокійне місце в домі, де вас ніхто не потурбує, ні діти, ні чоловік, ні домашній улюбленець. Нехай це буде ваш сакральний куточок. І з часом, коли ви будете практикувати постійно, вас уже нічого не зможе відволікти. Наступна деталь – харчування. Я рекомендую робити практику на голодний желудок. Або після 2-3 годин після того, як ви поїли. Так, щоб вас не відволікало журчання в животі після прийому їжі. До того ж, ви знаєте, як це, коли щільно поїси, буває таке відчуття сонливості, хочеться прилягти. В цей момент організм фокусує увагу на перетравленні їжі. Тому сфокусуватися не вдасться, буде хилити до сну.
Наступний пункт – час для медитації. Багато хто каже, вранці я нічого не встигаю, тому пропущу. А ввечері я вже засинаю, тому взагалі медитувати не буду. І от чесно, я не вірю в такі історії, коли мені кажуть, у мене немає часу, адже ми з вами знаходимо завжди час на посидіти в Інстаграм, погортати стрічку TikTok і не 10 хвилин. У нас з вами знаходиться година, а може й дві, а може й три на протязі дня. Тому це все відмазки. Той, хто дійсно хоче, знайде для себе 10 хвилин. Тільки вдумайтесь, 10 хвилин всього. А як вони можуть змінити вас, змінити ваше життя? В цілому вибирайте комфортний для себе час, не шукайте відмазок. Далі тривалість. У медитації вся справа в регулярності. Якщо ви кожен день це будете робити хоча б по 5 хвилин, це вже більший ефект, чим ви один раз в тиждень зробите годинну медитацію. Те ж саме зі звичками. Краще робити кожного дня трішки, ніж один раз, але потужно. Якщо вам зараз важко почати медитувати, то робіть це прямо у ліжку. Ми ж з вами хочемо підлаштувати практику під наше життя, під наш ритм життя. Так? Наступна деталь – що обрати, музику чи голос? Взагалі, найкраще на початку для початківця – це провідник, тобто голос, який вас веде в медитацію і який каже, на що ми зараз звертаємо увагу. З досвідом практики ви, звісно, зможете самостійно занурюватися і бути сам собі гідом, але на початку важко зрозуміти, що і як робити. Ну що, ми з вами сьогодні обговорили базові складові медитації. Я вам дякую, до зустрічі на практиках.